Василь Михайлович, до нас звернулися, ну, до мене депутат обласної ради, жителі села, наші мешканці Кострижівка, що у них відключено світло. І сьогодні ходять слухи, що наша Заставнівська районна лікарня винна в тому, що залишили борги після переходу лікарні до Кострижівської ОТГ. Я хотів, щоб ми ці слухи спростували, чи дійсно так, чи не так.
Ну, Василь Іванович, тоді, коли у 2020 році ми були на балансі районної ради. Коли районна рада припинила своє існування, от, і практично всі комунальні заклади, які були на території району, вони були передані сільським територіальним громадам, у тому числі Кострижівська лікарня, бувша лікарня, теж була передана, ну, в принципі, Кострижівській районній. Яка ситуація виникла? У 2013 році, вірніше, у 2012 році у нас був підписаний договір з Кострижівською селищною радою про надання права оперативного управління Заставнівській центральній районній лікарні. В зв'язку з тим, що сільською радою було виготовлено свідоцтво на право власності, тобто власність була за селищною радою СМТ Кострижів. У 2013 році, в зв'язку з реформою медичної галузі пройшов поділ на центральну районну лікарню, тобто комунальне підприємство Центральна районна лікарня і комунальне підприємство Центр первинної медико-санітарної допомоги. В результаті цього поділу сталося так, що утворилося дві організації на території лікарні, тобто амбулаторія загальної практики сімейної медицини, яка займала другий поверх, і терапевтичне відділення номер 2 Заставнівської центральної районної лікарні. От, і практично свідоцтво на право власності було за ними, але ми, як районна лікарня і районна рада, вона фінансувала всі комунальні платежі. Так було до 2020 року. У 2020 році змінилися ці всі речі, все було передано, районна рада припинила існування, все було передано на ОТГ, і тому фактично, починаючи з 2020 року, терапевтичне відділення і центр первинної медико-санітарної допомоги, вірніше амбулаторію, там мала би фінансувати згідно бюджетного кодексу, мала би фінансувати та територіальна громада, на території якої розташований об'єкт, ну, чи то медична установа, чи то інші установи. І тому там у Кострижівській громаді виникли певні питання, і питання складні відносно фінансування. Чому? Тому що не вистачало коштів на оплату енергоносіїв. Ну і в зв'язку з цим було звернення селищного голови до мене особисто про припинення діяльності Кострижівської терапевтичного відділення в зв'язку з тим, що не вистачає коштів на опалювальний сезон 2021-2022 року. Лист у мене є в папці, я можу показати, якщо це цікавить. От я з цим листом, ну, лист був, ну і другий лист був про те, що так само за рішенням виконкому від, зараз скажу, від 30.07, одне рішення було виконкому, друге від 9.08 про те, що Кострижівська селищна рада відповідно до рішення від 30.07 номер 85 просить вирішити питання про передачу на баланс Кострижівської селищної ради дільничої лікарні. Я звернувся з даним питанням до засновника. У нас засновник Юрковецька сільська рада. Ну і Юрковецька сільська рада 28.09, ні, не 28, зараз я скажу, може, припини зараз. 21 вересня 2021 року було рішення сесії, 9-ї сесії 8-го скликання Юрковецької сільської ради. От, про рішення про припинення права оперативного управління та повернення на баланс Кострижівської селищної ради частини цілісного майнового комплексу. Ну і тут йде перелік, що ми передаємо, практично всі споруди, які там є, ліфти і так далі. Ну і другим пунктом було вказано, що припинити всі договорні відносини по комунальних послугах. Це електропостачання, водопостачання, водовідведення, газопостачання. Ну і от таке. І утворити, було третім пунктом, утворити комісію з приймання передачі матеріальних цінностей. У нас далі Рішення 21-го. Далі. 1.10.21 року, згідно рішення сесії Юрковецької сільської ради по домовленості з селищною радою, значить, була створена комісія про передачу цілісного майнового комплексу на баланс Кострижівської селищної ради у кількості восьми осіб. Сюди входили представники Кострижівської селищної ради і представники комунального підприємства Заставнівська багатопрофільна лікарня Юрковецької сільської ради. Комісія, в принципі, прийняла все без зауважень, без зауважень приміщення, то, що знаходилося в приміщенні. Є акт прийому передачі, підписаний головою селищної ради, головою Юрковецької сільської ради і головним лікарем від 1.10.2021 року. Відносно того, що десь говорять про те, що комунальне підприємство Заставнівська лікарня мала борги по електроенергії чи по газопостачанню, ну, це не є дійсністю. Чому? Тому що в мене є документи, ми підняли документи по бухгалтерії, де з РЕМом ми розрахувалися повністю за вересень місяць, з 1 по 30 вересня 2021 року. І було проплачено за електроенергію по Кострижівській лікарні, тобто по терапевтичному корпусу було проплачено, щоб це було точно сказано, я скажу, 4700 гривень, 4496 гривень. Було за вересень місяць. Було проплачені ці кошти. По газу, звичайно, у нас не було ніякої заборгованості, тому що практично опалювальний сезон тільки починався і заборгованості у нас не було по газу. Тому цю заборгованість ми погасили, і жовтень місяць, 1 жовтня, практично раз був акт прийому передачі, значить, селищна рада взяла на себе зобов'язання про те, що вона повинна вести облік, ну, я маю на увазі, ну, Той розпорядник, який прийняв на баланс, він повинен вести облік як по електроенергії, там, по газу і так далі. Це навіть не обговорюється. І у нас є документи за вересень місяць, за жовтень місяць, вірніше, за жовтень місяць, де чітко вказано про те, що Кострижівська дільнича лікарня, тут є підпункт, де проходить абсолютно ноль, я маю на увазі по заборгованості. Сергій Іванович, ви бачите дану картину. Тому заборгованості після передачі у нас не було. Значить, якщо, маю на увазі, хто хоче пересвідчитись в тому, чи була заборгованість у нас, чи не було, є у нас енергопостачальна компанія, будь ласка, чи депутати, які зацікавлені в тому, можуть там поцікавитися. Я можу надати все документальне фінансове підтвердження по бухгалтерії, якщо буде звернення особисто до мене, тому у нас заборгованості ніякої не було. Після того, як ми передали лікарню, в принципі, ми передали третій поверх, ну, всі приміщення, і котельню, і практично все було передано дуже чітко. Єдине, що всі ці приміщення, всі приміщення, які ми передали, ну, третій поверх, який ми займали, було терапевтичне відділення, все залишилося на своїх місцях. Тобто, починаючи від ліжка і закінчується постільною білизною. Практично все було передано. Крім того, переданий був стомат-кабінет повністю в комплекті, лабораторія повністю в комплекті. Ну, єдине, що ми забрали для потреб, бо тому що у нас вони були на обліку, це холодильне обладнання. Там три холодильники ми забрали, тому що вони за нами числяться, і ми холодильники не перевели, і комп'ютер, все. Меблі, все, що було, ми все залишили і в акті передачі передали Кострижівській селищній раді.
Скажіть, будь ласка, там бачу, теж чутки ходили, що <clears throat> батареї вирізували, звідти забиралися, там якісь ліжка зараз звозяться. Ви до того не маєте ніякого відношення?
Ні, ну ви знаєте, ми все передали, тому що є, Сергій Іванович, є вісім чоловік, вісім чоловік, є, була комісія складена, і була комісія, і всі ми були разом, всі були, я був. Значить, в склад комісії входив Липка, Піцик, Божисько, Марія Козарійчук, Марія Яворська, Віталій Гульчак, Василина Герман і Марія Токарчук. Тобто є вісім осіб, які сьогодні знають, бачили і як ми передали. Що після того було, я не знаю, тому що були передані всі ключі, були передані у селищну раду.
Все. Я вам гарно дякую, що ви знайшли час. І так як це перед Різдвом, хочу привітати вас особисто, як головного лікаря, ваших всіх лікарів з Новим роком, щастя, здоров'я всім і саме головне миру і перемоги в цьому році. Я вам гарно дякую і нехай нам всім щастить.
Сергій Іванович, ну, я теж дякую, що ви звернулися з даним питанням, ну, тому що дане питання вже висвітлювалося у засобах масової інформації. Це ще було в минулому році, коли було телебачення, суспільне телебачення, і вони були і в Кострижівці, були тут. Я так само документально все підтвердив. Ну, і я щось не можу просто зрозуміти, чому десь хтось хоче ну, вину чи провину там у заборгованості покласти на когось іншого. Я чітко маю все документально підтверджено, в мене є всі документи про те, що заборгованості зовсім ніякої не було під час, а після передачі у нас доступу просто-напросто туди до тої лікарні не було. Я вам хочу побажати, Сергій Іванович, мирного неба, щасливого Різдва. Ну і ви стоїте на сторожі жителів, які голосували за вас, які віддали свій голос як депутат обласної ради. І ви повинні їх захищати. Дякую вам за інтерв'ю і за те, що ми сьогодні поспілкувалися.
Ну, ви знаєте, що 2 дні назад я запросив голову обласної ради, тому що відвідав лікарню, світла нема, люди мерзнуть, я не знаю, як там людям працювати в таких зовсім умовах, я не кажу вже про пацієнтів, про лікарів. У нас такого, я знаю, коли лікарня була, керувала районна рада, була засновником, у нас такого навіть приблизно не було. У нас завжди було все сплачено, було тепло. І зараз ці всякі слухи, я думаю, що ми розвіємо, бо ми вимушені це зробити. Голова обласної ради ну, сказав, що допоможе зробити в тому, щоб людям підключили це світло і щоб було все. Все було.
Ну, звичайно, там же ж на території залишилася і амбулаторія загальної практики сімейної медицини, і плюс до того там є екстрена медична допомога. Там є пункт екстреної медичної допомоги, там люди повинні бути світло.
І ще таке питання, тому що сьогодні німецькі друзі наші готові допомогти вкласти великі гроші в нашу лікарню. Тому ми це питання хочемо висвітлити, щоб люди знали, бо треба зробити в Кострижівці таку лікарню, як вона сьогодні в Заставні, з такими палатами, з такими, будемо казати, умовами. Я знаю, що хочеться краще, але я рахую, що умови, і хоча б у нас би в Кострижівці був денний стаціонар, я не кажу там про лікарню, але війна закінчиться, треба думати про реабілітацію.
Ну, можливо, так, можливо, якісь реабілітаційні, якщо буде належне фінансування, мається на увазі, якщо будуть спонсори, що нададуть належне фінансування, що да, відділення реабілітації там можна зробити, звичайно, бо тому що на сьогоднішній день ця потреба буде досить велика у цьому приміщенні, але що для цього треба і щоб було відповідне приміщення, відповідне обладнання, тому що вимоги у Національної служби здоров'я до реабілітаційного пакету досить високі, тому на це треба буде великі кошти.
Ми будемо старатися знайти кошти в майбутньому. Вам гарно дякую.